Евеліна Шовкунова. Моя Марічко. Йой, моя Марічко, моя Марічко, моя ти файна, солодка чічко, які ж у тебе, моя Марічко, рум'яні щічки. Чи то так ся нарум'янила, а чи таку тя ненька вродила? Оця співанка вчувається їй, ніби до потічка гукає її Василько. І було усе те, неначе вчора, немов їй чотирнадцятий минає, а йому настав аж тридцятий. Ого, як таке! Марічка вже на виданні дівонька, квапливо здоїть чужу червонясту ласуню, напоїть чуже телятко, завершуючи покладені на неї обов'язки попорати господарку. Та й весь день гадку в голові носить, як би то гайнути униз до потічка улюбленого місця, де чекатиме на неї легінь. Аж самій лячно того дива. Співаночку проспіва прокаже такий вже дорослий та статний Василь Чорновусий. Їй Марічці, що сягає йому під пахви лишень, така дрібна вона уродилась. Подружці, як похвалиться дівонька про Василькову співанку, то білява сусідочка личком кислим потьмяніє, бо дарма що сімнадцять улянці вже, а хлопця немає, і ще жодний не проказав їй того, що Марічці Васько щовечора нашіптує. Наспівує парубок стиха, а все чисто гори чують та удалеч відлунюють. У серденько дівчиноньці файній слова про кохання западають. Усенький деньочок вичікує дівча чорноброве та моторне, коли ж засвітиться перша зіронька на синьому шовку, аби до милого полинути. Гай-гай, дівко, пташкою веселою літаєш, а що готує тобі доля, не відаєш, не вгадаєш. Марії здається, неначе стрімкі смереки гудуть старими горами, підпираючи саме небо, а хмари, біло-сірі баранчики з овечками зачепилися за віття. А онде й кучугура настриженої вовни бовваніє, її рук чекаючи, аби на нитки пряла та ліжника ткала. Сонце – грудка бринзи, але розпашіла, не біла, небокраєм котиться, навсібіч розкидаючи багряні жарини, щоби розпалити ватру вечорову та й укластися на ночівлю десь поза Карпатами. Затим новий день вродиться без насіння, а вечір зустріч подарує, і легіник співанкою душу звеселить, серце Марічине найже порадіє.
Йой, леле, як же давно все те було, куди ж усе те дівуваннячко і любові милуваннячко та й загуло. Дзвонами реве голова Марії. Чи довго, мамко наша, будете знущатись? Знову пали. Ось і синець новий, я ж просила не вставати. Як же ви нас допекли? Надривно кричить дебела донька, пирскаючи слиною та сердито шарпаючи матір за руку. Та не підводьте її, нехай лежить долі, якщо не доходить їй те, що кажуть, махає рукою плюгавенький зятьок. Усі нерви вже з'їла, і так ону воїна близько, і Володика забрали, а тут ще й визволите, мамко. Нема вже сили тягатися з нею, от така напасть, скільки казати одне й те саме, додає жару опецькувата онука. Ясно, що вона зумисно усе робить, щоби нас позлити. Володько й сьогодні не обізвався, змахнула сльозу. Де той нелюд божевільний на нашу голову взявся? Схлипнула гірко, відійшовши до вікна, щоб у смартфон заглянути. Правнуки в'ються довкола баби, усотуючи нібито й з нічев'я, а все чують, п'ятаки дорослих, що геть не дбають про душі малих своїх, які то зерна вони у ріллю сіють. Марія дивиться з підлоги очима, повними розпуки, немов крізь завісу на отих трьох, що нависли над нею, мов круки чорні. А чи бачить їх, чи чує їхню лайливу балакалину, з якої скапає щира зневага, приправлена ненавистю. І так вони, її найрідніші, розпинаються, що аж на дорогу чути усім людям. Але троє тим не переймаються. Їх бентежить те, що є в хаті наразі. Тільки молодий зять, бевзь довготелесий, спершись на одвірок, споглядає сімейну мелодраму мовчки. Йому, приймаку з далекої області, байдуже усе, що тут відбувається. Він – тато трьох малих діток, і четверте ось-ось має народитись, сидить удома, їздить на заробітки далеко. Ця родина у безпечнім краї мешкає, сюди не прилітає, і усе в них ціле, дякувати Богу. А чи довго і тут тиша пануватиме, як знати? А чи мир та злагода між рідними людьми у цій хаті існує, а повага, любов? Їхній Володимир, син і брат у АТО, відбув два роки, і ось знову на передовій воює. Мав колись жіночку гарну, але вона чекати не схотіла і утекла до своїх батьків. Привозив із сусіднього села молодичку з дитиною, познайомився у двадцятому році, однак і та надовго не затрималась. Відтоді Як у двадцять другому війна розпочалась велика, подався Володьо мир і волю боронити від рашистів. На прощання мовив: хто, якщо не я, буде вас, тато й мамо, захищати, і племінників також. Усіх вас люблю, тому і йду. Я повернуся, чекайте на перемогу. Зять тільки потилицю почухав на ті слова. Був свояк на нулі, але вже два місяці не дає про себе знати. Може, нема змоги, а може, й загинув. Напевно, пора новий позов у розшук подавати, бо перший, може, десь і загубився. Тест і аналіз на Д Н К здали, і оця невідомість усіх загризає без зубів. А тут ще й бабця звалилась. Втім, наші біди не порівняти із тим горем, яке коїться на інших українських землях через кремлівського маніяка. Роздумує собі молодик, дивлячись, як рідня стару Марусю шпетить, аж піниться. Чи той зятик удає, що нічого не чує, бо не стає на захист баби, далекої родички по його мамі. А взагалі участі у сварках, які щоденно без вогню палають, він ніколи не бере. Йому однаково, його не стосується, бо приймак. Мовчить мати Марія, відібрала мову. Зовсім недавно правнучок бавила, а це геть ніяка стала, ніби й сонце їй щорніло, ніби й світ її перекинувся. Була Марійка четвертою із восьми дітей родини, п'ятеро з яких дівчата. Сама ж шестірко народила пополам дівчат та хлопців. Ніде за вік не працювала, де на тих горах роботу знайдеш. Коли й до школи майже не ходила, малих гляділа, та й у зуванки не мала, окрім постолів, що від старших у спадок лишались. І сардаки геть обтріпані та діряві валялись, а ще й школа унизу. Їхня садиба високо у горах стояла, та й плати за навчання не напасешся. Тато Клим, як пожене отару з весни, то повернеться із полонини аж під зиму. Були би ще свої власні ті вівці, так ні. За борги багатий гуцул собі взяв, бо не міг Клим їх сплатити, коли двох старших доньок треба було заміж віддавати. Найби швидше розліталися дітиська із хати. Старший братчик подався на війну, землю рідну боронити від комуняків та німця, поклав голову у лісах. Коли криївку їхню вистежили і підірвали.
Як на те горе, ненька і без того слабувала, а тоді злягла зовсім та восени відійшла до Бога. А в грозу ще й хата згоріла. Кажуть, що одна біда не ходить, про ті лиха Клим не чув у горах, хоч трембіта й трембітала, та хто зна по кому. Коли повернувся від розпуки, серце йому зупинилося. Йой, Марічко, що маєш робити? Як то далі тобі жити? Молодшим мала якусь раду давати, у коморі мусили тулитись, дівчат у найми спровадила і сама того щастя скуштувала. П'ятирічного Івася усюди за собою тягала, а малого братуся скарлатина забрала. Скоро за Василька віддалася Марійка без весілля. Недовго був їй Василечком, не щулася, як і Василем він став. Отоді, напевно, так сталося, як на заробітки вчащати почав по другій дитині. А ти сиди сама, очі кулаками три та воду в ступі товчи. Приїде, півкоп'я привезе, дитя змайструє та й назад дремене, геть від рук відбився. Що ж удіє Марічка? Мало не всі горяни так жили, і вона так. Тепер оно її донька середульша очі видряпує, мовляв, нащо стількох їх на світ пустила, чому її, недужу матір, саме вона мусить доглядати? А ще докоряє й тим, що за батька пішла, знаючи, що брат у нього вроджену ваду мав, бо прокляття на роду лежало. Молода Марічка тієї історії не знала, не задумувалася дівка, чому це Василь Бевзюк і досі без пари. Чому це вони із німим братом, у якого ще й пальці на руках позросталися, удвох живуть? Чи і досі на неї чекав, а мо й знати не хотіла? Хто зна, чи у вуха їй хто вносив. Люди ж переказували, що прадід Герасько замолоду поглумився над Насткою Вовчуковою, якій не було й дванадцяти. Дівча з переляку та наруги і затинатись стало, а затим ледве й з глузду не позбулося, на межі смерті та божевілля животіло. Мама довго доньку з зіллям відпоювала і мольфарку кликала, або вишіптувала щирими молитвами та на віск виливала. Але дівчинку нещасно трусило, ніби пропасниця била. Буцім силували того нечестивця малу за дружину брати. Але бідолашна дитина гірше, ніж вогню, Герасима боялася. Як забилася на піч, то в кутку з місяць просиділа плачучи.
Брати зла таки йому не подарували, підстерегли гвалтівника у стодолі та віддухопелили щедро. Недовго грішник і світом нудив, запухнув увесь, закровив, бо відмовили нутрощі. До криміналу хлопців запхали, однак виправдали, взяли люди на поруки. А Настку оту молодою на цвинтар відправили, бо не витримала її душа, казали. У вінок, як наречену, спорядили в останню дорогу і у шістнадцять годочків із могилою повінчали. Отак рідня, не пробачивши кривди, прокляла Бевзюків до сьомого коліна. І тепер те горе відгукнулося на Маріїному синові та на онукові, ще й правнучаті дісталося. Коли привів Васильок Марічку до своєї хижі, то сказав: «Загаздуємо, Марічко, Іван буде помагати, аби ним я керував, усе, маячичко, будеш тепер мати». Ніби й добре склалося усе від початку, але прибила сосна дівера, коли у лісорубах колгоспних спини гнули. Сам Василь засумував та в Угорщину подався на заробітки. А то якось приволікся на десятім році весь побитий і без торби, а небавом і світові подякував, заповівши в горах коло тата поховати. Отакі то ті заробітки. Бодай би й не знати. З дітьми лишив саму самісіньку на всі гори. Думалося їй безталанній бідосі, і вона колись не з'їла, не сходила, і дітиськи так росли, і голі, і босі. Та не зуміла усіх зберегти, двійко дивляться з небес. Окрайцеві кукурудзяної перепічки були раді, не те, щоби баношем і сметанкою ласувати. І тепер ось мамці за те очі колють. Не думають, хто би її голу голісіньку посватав, окрім того Бевзюка, ніхто. Та й вона колись у голову не брала, чому люди Василя обминали. Йой, моя Марічко, учувається старій Марії, і вона натужно пробує підвестися з ліжка, аби бігти до потічка. Там її чекає легінь. На дев'ятий день по бабі Марії мав би настати дев'яностий рік від її роду. І був то п'ятсот дев'ятий день, відколи війна, проклята й величезна, прикотила танками смерть. Життя потрощила, а долі людські за вітром пустила. Де їхній Володьо? Щось давно не чути, чи в полоні, може, не знають. Вірять, що воює, землю захищає, а його додому з перемогою чекають. Скрізь своїх чекають. Усі матері сподіваються, що живих синів обіймуть. Усі люди вірять, що світло життя здолає темряву смерті. Моляться, най все Україна буде.